Вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас на огляді Dongfeng двісті сорок чотири G два в новому облицюванні. Встановили ми на нього п'ятидверну кабінку та розробили ми на цю модель передні крила. Можливо, хто вже бачив відео з крилами на чотириста четвертий Dongfeng з примусовою навіскою. Тут дещо інший міст. Вірніше, міст такий самий, а система повертання коліс вона інша. Зараз я покажу більш детально. Там ті крила, що я показував на минулому відео, на них цей гідроциліндр був посередині і він був на дві сторони штоки. Тут він з одної сторони і тут дещо інше кріплення повинно бути. Тобто різниця між ними колосальна в кріпленні. Це зовсім інше, зовсім інші крила повинні бути. Так, як же вони зроблені? Зроблені під дві точки кріплення, під чотири болти. Кріпиться там знизу і тут вверху. І маємо такі ось міцні стойки, які з'єднані між собою цим профілем. Так як воно все з'єднано, не так, що воно роз'єднано і буде ломити, наприклад, там тут буде грати по-своєму, там буде грати по-своєму і буде виламувати болти, і буде все лопати. Тут ні. Тут воно все монолітом, все дуже міцно, його взагалі поворушити не можна і вібрації жодної немає. І є гарантія того, що крила лопати не будуть, так як воно все заварено і досить надійно. До речі, тут резина у нас шість п'ятдесят на шістнадцять, але тут ще є великий запас, тому тут запросто можна поставити і більшу резину, тобто є куди поставити більшу резину. Так, зараз я заведу трактор, покажу, як все працює на заведеному тракторі. До речі, кабінку ми перед встановленням поставили на подушки, тобто перерізали тут все спереду, так само і задні крила. Зараз так швиденько покажу. В принципі, відео на каналі є про цю всю процедуру, тому переходьте на канал, дивіться, то так по кабінці коротко. І зараз заведу, покажу, як все працює. Чи є вібрація, чи нема. Так, як бачите, трактора я завів і все мертво. От руль трошки сам починає ходити, вібрувати, а крила стоять на місці. До речі, на рахунок тої переробки, чи варто перерізати, чи ні. От, наприклад, я сиджу в кабіні, ще можу розмовляти, і я надіюся, мене чути. Зараз я виходжу. Ну, все в реальному часі, думаю, це все буде чутися.
Так, як бачите, крила стоять нерухомо, жодної вібрації, нічого немає. Бачили ми багато тракторів, на яких рідні крила ходять такий резонанс, що ними калатає, як, ну, не будемо казати, як що. Так, друзі, на такий трактор шаблон є, на крила, є шаблон на кабіну. Та, в принципі, на все є. І обшивка, і такі додаткові табурети. Тобто все, що потрібно, все на цей трактор є. Все, в коментарях добавлю свій номер телефону. Кого цікавлять крила, кого цікавить кабіна чи обшивка, телефонуйте, пишіть. І всім успіхів!